Батьківщині. Її імення не промовлю всує, душі не страчу в молитвах пустих, бо вмить збагну, не першою збагну я. Суть не в словах, суть у ділах твоїх. Ну а діла, вони все ті ж одвіку, ростить свій сад від урвища на крок, і не доспать ночей своїх без ліку, і ніч якусь посіять від думок. Чи прийметься на схрещенні циклонів, на вогнянім перетинку епох, чи пустить корінь у ґрунти солоні, чи зацвіте між приморозків двох. Це є любов, промовлю, батьківщина, і озовуться в серці солов'ї. З її лиця зітри гірку пилину, лиш потім оспівай красу її. І хто обійме, хто тебе пригорне так, як її осяяне крило. Хай кусень хліба був у неї чорним, на ньому стільки геніїв зросло.
Зараз ми знаходимося на вулиці Ганни Світличної, колишня Радянська, ще давніше Дворянська. Тут знаходиться кілька історичних будівель. А детальніше про цю вулицю розповість історикиня музею Левченко Ірина.
В 2016 році вулиця Радянська була перейменована на честь павлоградської поетеси Ганни Павлівни Світличної. І тепер ця вулиця називається вулиця Світличної Ганни. Ганна Павлівна не тільки видатна поетеса і дуже цікава особистість, вона ще й дуже була жіночною, наприклад, і парфуми, і люстерка, і одяг. До речі, Ганна Павлівна дуже любила ось вишиванки, носила. Отже, коли ми бачимо ось такі експонати, то ця постать стає до нас ближчою, об'ємнішою і більш живою. І всі ті чесноти, які належать цій особистості, вони стають об'ємними, і ви відчуваєте, що ця людина жила, існувала, і що це не просто символ. По вулиці Світличної Ганни у будинку 81 знаходиться квартира-музей Ганни Павлівни Світличної. Ми з вами зараз знаходимося біля будівлі Палацу творчості дітей та юнацтва. Але раніше, до революції, тут була жіноча гімназія. Отже, невідомо достеменно, коли вона була побудована, але відомо, що у кінці 19 століття саме для жіночої гімназії. І спочатку тут була прогімназія, тут було 4 класи, потім додали ще 3 класи, і у 1904 році це вже стала класична гімназія. Що цікаво, в цій гімназії викладали такі видатні павлоградці, як, наприклад, Михайло Сапожніков, це художник Сергій Ценський, це письменник, він викладав словесність та фізику. Отже, після революції тут була утворена перша українська школа, в якій навчався Микола Шуть, поет-підпільник. Пізніше був вже під час Другої світової військовий шпиталь. А після 1979 року тут була вечірня школа номер 1. З 1979 року тут була вечірня школа номер 1, будинок піонерів.
та інші установи. З 1989 року тут палац творчості дітей та юнацтва. Зараз ми з вами проходимо поряд з першою частиною будівлі. Вона будувалася в два заходи. І ось, наприклад, ми можемо зараз милуватися балконом, який підтримують фігурні кронштейни. І насправді вхід центральний був ось в цій місцині. Зараз тут ми бачимо вікно. Одне з найкрасивіших забудов міста Павлограда в стилі модерн. Ми бачимо тут, наприклад, такий елемент, як замок. Це така фігурна кладка, яка використовувалася для оздоблення вікон. У цієї будівлі є два ризаліти. Це виступаюча частина стіни, але вона має з будинком єдине ціле. Ось вона, будь ласка, і тут. Як правило, ризаліти використовували у забудовах для того, щоб виділити центральний вхід або якось врівноважити конструкцію усієї забудови. І, звісно, прикрасити. Також ми можемо наблюдати зараз ось тут у нас башточки. Ось це такий декоративний елемент, який характерний для модернових забудов саме Павлограду. Отже, зараз ми з вами бачимо будівлю, в якій раніше знаходилося Олександрівське вище початкове училище, яке було утворено у 1912 році. Але історія цього закладу трохи довша, ніж історія цієї забудови. Отже, початкове повітове училище виникло у 1806 році. У 1860 році приблизно в цьому районі було придбано дерев'яна будівля. І у 1893 році інспектор, який перевіряв належність закладів учбових Павлограда на придатність до навчання, відмітив, що ця забудова занадто тісна і що вона не відповідає вимогам. Отже, в цьому закладі навчався такий видатний архітектор, як Яков Черніхов, і викладав Костянтин Зіньковський, відомий літератор, який переклав «Слово о полку Ігоревім» на українську мову. Він викладав тут фізику, математику і також працю. А вже з 1955 року тут почали навчатися студенти Павлоградського технікуму Національного гірничого університету. Якщо говорити про фасад цієї забудови, то ми бачимо, що воно має в основі прямокутну форму. По центру ми бачимо ризаліт.
І потрібно відмітити, що тут також використаний такий елемент, характерний для забудов епохи модерну в архітектурі, як молдинг. Це така ось об'ємна планка, і ну, вона йде по периметру, ось, горизонтально. І також пілястри. Це такі напівколони, які прикрашають другий поверх цієї забудови. Що цікаво, оформлення лиштви — це таке оформлення, ніби як оконна рама вікон, на першому поверсі і на другому дуже різняться. Якщо на першому поверсі ми бачимо тут у формі такої дужки, то в верхній частині на другому поверсі це така трикутна. Зараз з вами знаходимося поряд із будівлею, в якій була земська управа. Побудована вона була у 1902 році за планом архітектора Гапонова. Отже, чим займалася земська управа? Земська управа займалася такими питаннями, як побудова доріг та закладів суспільного значення, як, наприклад, лікарні та учбові заклади. Ще у земській управі іноді проходили бали та інші суспільно важливі заходи. Отже, як ми бачимо, ця забудова має прямокутну форму і у неї є три ризаліти. Один з ризалітів, там знаходиться центральний вхід. І цей ризаліт прикрашений фронтоном, який має трикутну форму. Також ми бачимо, що ця будівля прикрашена фігурним фризом. Ось, будь ласка. І вікна прикрашена саме лиштва таким декоративним елементом, як замок. Цей елемент дуже характерний саме для модернових забудов Павлограду. Отже, зараз ми з вами знаходимося недалеко від будівлі, в якій раніше був млин Венгеровського. Це чотириповерхова будівля, теж є прикладом модернового стилю в архітектурі. Під час Другої світової війни в цій будівлі був розквартирований штаб 104-го італійського полку. А пізніше, вже у 1989 році, в цій будівлі була вечірня школа номер 1. А якщо говорити про саму вулицю Світличної, її історична назва вулиця Дворянська. Пізніше вона набула назви вулиця Радянська, а у 2016 році була перейменована на честь поетеси Ганни Павлівни Світличної, яка також є почесним громадянином міста Павлоград. Отже, ця будівля, в якій зараз знаходиться РАГС Павлоградський, належала купцю Олександру Німкову.
Побудована вона в 1910 році невідомим архітектором. Отже, на другому поверсі була жіноча гімназія, на першому поверсі була крамниця і молочна кав'ярня. В 43-му році ХХ сторіччя ця будівля була спалена і потім вона відновлювалася. І були ліквідовані балкони, закладені входи в торгові приміщення. І також вона була переформатована під адміністративне приміщення, під адміністративну будівлю. Після Другої світової війни тут знаходилося приміщення виконкому, і тепер тут РАГС. Якщо говорити про будову цієї споруди, то характерним є ось такий кутовий ризаліт. Тут розташований центральний вхід. Над входом раніше був балкон, якого тепер більше не існує. Ми бачимо на наверші ризаліту ось таку башточку. Як я вже казала, дуже характерний такий декоративний елемент для модернових забудов Павлограду. І також тут в оздобленні використаний молдинг ось такий.
Ганна Світлична, місто вечірнє моє. І знов наближається вечір, і тихо схиляє чоло. Нам тихо лягає на плечі смеркання крило. Іду я крізь сутінь млисту, і сутінь в вогнях розтає. Я дуже люблю своє місто вечірнє моє. Я дуже люблю своє місто вечірнє моє. Бульвари, бульвари зелені, дихання бузків запашне. І знов павлоградські каштани вітають мене. І знов павлоградські каштани, каштани вітають мене. Тут пісня моя поріднилась навіки із серцем людським. Тут юність уперше зустрілась коханням своїм. Поглянь, як задумливо виснуть суцвіття зірок голубі. Сьогодні я серце і пісню дарую тобі. Сьогодні я серце і пісню дарую тобі. Бульвари, бульвари зелені, дихання бузків запашне. І знов павлоградські каштани вітають мене. І знов павлоградські каштани, каштани вітають Мене. І знов наближається вечір, і небо схиляє чоло. Нам тихо лягає на плечі смеркання крило. Іду я крізь сутінь в листу, і сутінь в вогнях розтає. Я дуже люблю своє місто, вечірнє моє. Я дуже люблю своє місто, вечірнє моє. Я дуже люблю своє місто, вечірнє моє.